Понад сто шістдесят тисяч російських вояків сьогодні підняли по тривозі. Стан повної бойової готовності оголосили цілому Східному військовому округу. Наказ дав російський головнокомандувач Путін, а оголосив його міністр оборони Шойгу.
В соответствии с его распоряжением сегодня с десяти часов утра московского времени войска Восточного военного округа, а также соединения воинские части, дислоцирующиеся на его территории, перевести в боевую готовность полная.
Несподівану перевірку боєздатності влаштовують сухопутному війську, авіації та флоту. Серед першорядних завдань підготовка до перегрупування на великій відстані. Російське Міноборони також перевіряє, чи готові до роботи в умовах воєнного часу цивільні установи, зокрема транспортники і зв'язківці. Такі масштабні військові вишколи російська армія цьогоріч влаштовує не вперше. Оголошення повної бойової у Західному окрузі передувало російському вторгненню на Донбас.